Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Honda Today. Двигун чотирьохтактний інжектор, повітряне охолодження 50 кубів. Резина в гарному стані. Скутер має оригінальне неперешите сидіння. Два ключі. Пробіг по Японії 24 300. Дуже гарний стан скутера. Двигун працює без жодних нарікань. Кому потрібна якісна техніка з Японії, телефонуйте.